Як готуються до опалювального сезону у Херсонській і Запорізькій областях? Чому на Херсонщині найнижчий рівень підготовки до зими? Яким буде зимовий період в Україні, зважаючи на ситуацію в енергетиці і ризики подальших обстрілів? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині найнижчий показник готовності до опалювального сезону. Таку заяву зробив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на початку вересня. За його словами, регіон на той час був готовий до зими на п'ятдесят чотири відсотки. У тилових регіонах ці показники вищі, а у прифронтових дещо нижчі. У Запорізькій області готовність становила сімдесят дев'ять відсотків. Загалом об'єкти житлово-комунального господарства в Україні готові до зимового періоду на вісімдесят два відсотки, зазначив Шмигаль шостого вересня. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін одинадцятого вересня повідомив, що у регіоні продовжують готуватися до опалювального сезону. Він зазначив, що централізоване опалення є лише у Херсоні, і місто готове до подачі тепла на сімдесят два — сімдесят п'ять відсотків. Людей у селах забезпечують опалювальними матеріалами. Є потреба у твердому паливі для майже тридцяти восьми тисяч домогосподарств. Партнери підтвердили готовність надати допомогу більше ніж тридцять одній тисячі родин. По решті влада домовляється, сказав Прокудін в ефірі телемарафону.
Наразі вже виділили тисячу триста п'ятдесят тонн паливних брикетів і виплачено людям на покупку цих паливних матеріалів майже десять мільйонів гривень.
Директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю Херсонської міської військової адміністрації Денис Путінцев розповів новинам Приазов'я, що з урахуванням безпекової ситуації в регіоні підготовка до опалювального сезону в Херсонській громаді йде за планом. За його словами, станом на початок вересня підприємства, які забезпечують жителів опаленням, готові до зими на сімдесят-дев'яносто відсотків.
Загальний стан підготовки об'єктів теплопостачання підприємства становить котельні. З тридцяти чотирьох котелень здано за актами готовності двадцять шість, тобто це сімдесят шість та п'ять відсотків. Відповідно за графіком, тобто навіть десь випереджено трішечки. Центральні теплові пункти з тридцяти шести теплопунктів здано за актами готовності тридцять чотири єдини-, одиниці, тобто це дев'яносто чотири та чотири відсотки. А, теплові мережі з вісімдесяти восьми та п'ятдесяти одного кілометра мереж підготовлено сімдесят два та сім кілометрів, тобто це вісімдесят два та один відсоток.
Аналіз проведений ну, нашими структурами, стан виконання заходів з підготовки теплових мереж, що були заплановані на серпень двадцять четвертого року, складає сто відсотків. Тобто ми зараз про план. Тобто ми йдемо за планом, незважаючи, я підкреслюю, і я не зупинюся це підкреслювати, незважаючи на ту ситуацію, в якій ми всі розуміємо, ми тут знаходимося під постійними обстрілами, і щогодини, я не перебільшую, щогодини пошкоджуються об'єкти критичної інфраструктури.
В прибережних районах Херсонщини через постійні обстріли комунальники не можуть проводити ані підготовчі, ані ремонтні роботи, каже речник. Також проблемою громади є дефіцит фахівців цієї сфери.
Звичайно, є проблемні, є проблемні райони, це всі райони, які знаходяться максимально близько до Дніпра. Зі зрозумілих причин вони проблемні, тому що вони постійно обстрілюються. Наприклад, у Садовому два тижні тому ми були вимушені просто підключити газопостачання, тому що постійні обстріли і постійні пошкоджені мережі газопостачання потребують того, щоб спеціалісти виїжджали і лагодили це все. А коли спеціалісти це всі лагодять, вони ж, нагадую вам, роблять це фізично. І вони одразу потрапляють під обстріли, тому що дрон бачить, розвід... там дуже багато розвід... дронів-розвідників, вони все бачать, що є будь-які переміщення, тому вони одразу що роблять? Вони знешкоджують. Ну, для них. Просто вбивають і калічать людей-фахівців.
Денис Путінцев повідомив, що зараз влада розробляє механізми для збереження електроенергії та опалення у випадку посилення обстрілів. У цьому допомагають українські фахівці та західні партнери.
У нас була зустріч з представником військової інженерії, ну, нашим американським колегою, який приїжджав до нас, ми з ним спілкувалися. Є дуже, ну, скажімо так, дуже опти-, оптимальні, є оптимальні варіанти, є варіанти, які базуються на його досвіді. Він працював і в Іраку, теж приблизно в такій ситуації, коли були обстріли постійні, постійні на міст в Іраку, вони прокладали мережі, і ми з ним спілкувалися і розуміємо, що в нас є декілька варіантів, і ми вже готуємо деякі з них, варіантів, коли будуть обстріли посилюватися і коли буде навіть перебита центральна мережа. Тобто ми розуміємо, що це не буде точно так комфортно, як е, зараз, не дай Боже, але місто не залишиться без водопостачання, місто не залишиться без елементарних речей, в яких можна там прожити е, деякий час. Певне, до, до того моменту, коли ми все це полагодимо знову.
Жителі прибережних населених пунктів отримують допомогу від держави на придбання твердого палива, каже речник військової адміністрації Херсона. Але водночас влада закликає людей евакуюватися з найбільш небезпечних регіонів.
Ми максимально зробимо все для людей, які в найгарячіших точках, наближених до Дніпра, живуть, їх там не дуже, ну, м'яко кажучи, да, небагато живе. Вони щоб могли виживати, але якщо там почнуть закидувати бомбами, снарядами, мінами, ер ес зе о і так далі, у нас немає гарантій, що люди зможуть отримувати мінімальні комфортні умови для життя. Це чесно, але це так.
У Запорізькій області також триває підготовка до опалювального сезону. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров тридцять першого серпня заявив, що це є питанням номер один для комунальних служб регіону. За його словами, вже на той час до осінньо-зимового періоду комплексно підготували вісімдесят один відсоток багатоквартирних житлових будинків та об'єктів соціальної сфери. Водночас викликами посадовець назвав відсутність газу та електропостачання у прифронтових населених пунктах внаслідок обстрілів, а також потребу забезпечити стабільну роботу об'єктів тепловодопостачання та водовідведення в умовах можливого блекауту. У Запорізькій області збираються до початку опалювального сезону побудувати джерела альтернативної генерації, сказав Іван Федоров в ефірі телемарафону.
Наша мета – підготуватись до осінньо-зимового періоду, коли ми очікуємо, що ситуація буде ще складніша. І наразі розбудовуємо децентралізовану генерацію на території Запорізької області. Наша мета до початку опалювального сезону, до настання зими, побудувати тридцять мегаватт нової генерації. Це надскладна задача, але разом з нашими партнерами ЮНІСЕФ, ю ен ді пі, урядом Данії, урядом Нідерландів, я сподіваюся, що ми встигнемо це зробити.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів, що регіон готується до складного опалювального сезону. Насамперед це пов'язано з тим, що російські військові продовжують руйнувати енергетичні об'єкти.
На даний час вже, напевно, дев'яносто відсотків, не буду розшифровувати, але ці об'єкти житлово-комунального господарства, тепломережі, водопостачання, житлові будинки, особливо багатоповерхові, багатоквартирні, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, соціальної сфери, вони готові практично вже до старту опалювального сезону. На перше жовтня я Переконаний в цьому, що ми вийдемо на сто відсотків результат. Задача номер один – вирішити, вірніше пом'якшити проблему можливих перебоїв в електропостачанні. Для цього ми запровадили ну, так звану програму енергетичної децентралізації, можна сказати. Тобто намагаємось максимально забезпечити найважливіші об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, соціально важливі об'єкти альтернативними, альтернативними джерелами енергії. Що це має на увазі? Це і генератори, це і когенераційні установки, це і котельні. Ну, наприклад, завдяки нашим міжнародним партнерам і донорам вдалося свого часу придбати п'ятнадцять модульних котелень для закладів охорони здоров'я. Зараз вони всі під'єднані, відбулись пусконалагоджувальні роботи, тобто вони фактично вже готові до експлуатації в разі е, потреби.
Для стабільного опалювального сезону Запорізькій області потрібно додатково близько ста мегаватт електроенергії, зазначив речник. У Запоріжжі зараз триває робота з придбання і встановлення когенераційних установок на тринадцять котелень, які будуть забезпечувати теплом багатоповерхові житлові будинки.
Модульні котельні вони забезпечать понад чотирнадцять мегаватт електроенергії, понад двадцять дев'ять мегаватт забезпечать додаткової електрики когенераційні газові установки для на об'єктах теплопостачання. Ми зараз також спрямовуємо зусилля для забезпечення альтернативними джерелами енергії підприємства водопостачання. Це також дуже важливо і знову ж таки на допомогу приходять міжнародні партнери. Ну і загалом протягом поточного року, попереднього року ми маємо в резерві близько двох тисяч генераторів потужністю від двох кіловат до одного мегаватта. Також ці генератори розподілені між підприємствами і комунальними підприємствами, які забезпечують життєдіяльність, між освітніми закладами, між закладами охорони здоров'я. Тобто таким чином і в такий спосіб ми намагаємось пом'якшити е, можливе настання блекауту, аби жителі нашого регіону, жителі обласного центру не відчули якихось незручностей, тому що мають бути забезпечений хоча б мінімальний пакет житлово-комунальних послуг.
У прифронтових населених пунктах залишилося п'ять-сім відсотків населення, каже Олександр Коваленко. Жителям сільської місцевості виділять кошти на придбання дров.
Крім того, в області працюватимуть пункти незламності.
Щодо пунктів незламності, загалом у Запорізькій області їх понад чотириста. Зараз працюють на постійній основі близько п'ятдесяти, решта в разі необхідності вони мають розгортатись впродовж двох годин. Звичайно, якщо виникають такі серйозні ситуації, пов'язані з ліквідацією наслідків прильотів, наприклад, то одразу розгортається там, на тому місці, в тій локації пункт незламності. Це генератор, це забезпечення людей їжею, водою, медичними послугами, соціальними послугами, ну і таке, і таке інше.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації закликав жителів прифронтових територій евакуюватися звідти до більш безпечних регіонів. Ми також обговорили з експертами, наскільки в цілому Україна готова до зимового періоду і яким він буде, зважаючи на ситуацію в енергетиці і ризики подальших обстрілів. Виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Оксана Іщук розповіла у коментарі новинам Приазов'я, що енергетика південних областей залежить від загального стану об'єднаної енергетичної системи України, адже вона є її частиною. За словами експертки, п'ятдесят п'ять відсотків генерації наразі покриваються атомними електростанціями, та саме від їхньої роботи залежить забезпечення всієї України. Головною небезпекою зараз є масовані атаки Росії по таких об'єктах, зокрема, якщо вони відбуваються з використанням касетних боєприпасів.
Серед ризиків для енергосистеми ми можемо відмітити останній масований обстріл, який відбувся двадцять шостого серпня, націлений на енергетичну інфраструктуру України. Це був перший обстріл із застосуванням касетних боєприпасів. Чим він відрізнявся від решти? Це те, що був застосований комбінований удар, різна кількість дронів, різні ракети і касетні боєприпаси. Тобто після того, як потрапляє ракета, вона уражує більшу частину енергооб'єктів на великій території. Це було спеціально зроблено для ураження великих площадних об'єктів, таких як відкриті розподільчі пристрої атомних електростанцій, через що вперше в Україні після такого обстрілу були зупинені три енергоблоки Рівненської АЕС, і також був зупинений Була, був зупинений один енергоблок Південноукраїнської АЕС.
Через масовані обстріли в об'єднаній енергетичній системі України утворився дефіцит, каже експертка. Зараз він не відчувається, оскільки енергоспоживання перебуває на мінімальному рівні. Втім, коли почнеться опалювальний сезон, споживання суттєво підвищиться.
Можна прогнозувати, що будуть відключення приблизно такі, як були в липні, за рахунок саме оцю, оцього дефіциту. Дефіцит, його не можна покрити там за цей опалювальний сезон. Це масштабна робота з відбудови, це масштабна робота з розбудови децентралізованої генерації відновлювальних джерел енергії. Тобто це робота масштабна на роки вперед. І те, що ми можемо сказати сьогодні, це з оцих дев'яти і двох гігавата, які вибули, було реально відбудовано і під'єднано шістдесят мегаватт. Це дві електростанції, які ось нещодавно були під'єднані. Ну, як я вже сказала, на е, погоду, коли буде мінус десять, буде дефіцит в системі, і е, якщо не буде масованих атак, а вони, звісно, будуть на енергетичну систему, якщо е, уявімо гіпотетичну ситуацію і більше масованих атак не буде, то в кращому випадку е, відключення будуть такі, як в липні цього року.
Голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко не погоджується, що готовність до опалювального сезону на рівні вісімдесят два відсотки, про яку заявили в уряді, відповідає дійсності.
Підготуватись до о, опалювального сезону на вісімдесят три відсотки. Ну, це означає зробити капітальні ремонти в котельних, теплокомуненерго, в житловому фонді багатоквартирному, зробити заміну теплових мереж, водопровідних мереж, також зробити на вісімдесят три відсотки. Це означає, що водоканали повинні бути забезпечені, всі водоканали повинні бути забезпечені альтернативними, альтернативним живленням. Да. На жаль, цього всього у нас немає. Тільки заміна а, труб, да, потребується, якщо брати всю, всю Україну, то десь, ну, якщо брати цифру до дві тисячі двадцять другого року, то у нас потребувало заміни близько чотирнадцяти тисяч кілометрів теплотрас. Це ті, що вийшли, ну, ті, що яких закінчився термін експлуатації. Приблизно а, Там, якщо брати в грошах, наприклад, для водоканалів, ну, якщо чотирнадцять тисяч для теплокомуненерго, це чотирнадцять мільярдів доларів. Ну, щоб цифра була зрозуміла, нам потрібно грошей. Якщо говорити за водоканали, то їм потрібно а, десь дев'ятнадцять-двадцять мільярдів гривень для того, щоб зробити заміну водопровідних мереж і а, каналізаційних труб. Тобто ці гроші немає апріорі, в природі вони не закладені, в бюджет їх немає в місцевих бюджетах.
На опалювальний сезон впливатиме декілька складових, зазначив експерт. В першу чергу це залежатиме від ситуації з обстрілами, адже російські військові можуть продовжити вражати енергетичну інфраструктуру.
Те, що він буде там складний або надскладний, це, як для мене, це аксіома. Якщо навіть ми подивимося на стан житлово-комунального господарства, на стан теплокомуненерго, водоканалів до повномасштабного вторгнення, то ми можемо, можемо вже тоді побачити і в цифрах, і в фактах, а факти я маю на увазі, зупинка постачання теплопостачання, прорив труб, зупинка роботи водоканалів, вибухи в багатоквартирних будинках. Вони відбувались постійно щозими до початку повномасштабного вторгнення. На сьогодні ця ситуація погіршується. Погіршується, починаючи з обстрілів. По-друге, це природні ресурси, відсутність природних ресурсів. Ми обмежені, я глибоко впевнений, що обмежені ми з обсягами газу, які ми можемо постачати для нужд як теплокомуненерго, так і для виробництва електроенергії. І тому а, в цій ситуації підготовка і взагалі проходження опалювального сезону буде дуже і дуже складним.
Найскладніше опалювальний сезон буде проходити в регіонах, які наближені до фронту, а також ті, що мають великі навантаження на мережі, каже Олег Попенко.
Відключення електроенергії вони будуть. Вони будуть так чи інше в тому чи іншому регіоні. І в першу чергу будуть страждати регіони, прикордонні регіони і прифронтові регіони. Тобто починаючи Чернігівська, Сумська область, Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська область будуть страждати, а також області, в яких навантаження на мережі обленерго надскладні. Це Одеська область, Київська область, місто Київ, Львівська область, місто Львів і місто Одеса.
За словами експерта, у першу чергу потрібно потурбуватися про багатоповерхові будинки, в яких більше п'яти поверхів. Їх потрібно забезпечити альтернативним живленням електроенергії.
Що вони працюють від електроенергії, і під час відключення а, люди будуть сидіти без води, без тепла, фактично без систем життєдіяльності. Оце, як на мене, головне, що потрібно забезпечити. Звісно, роз'яснювальна робота, вона важливий, має а, сенс роз'яснювальної роботи, якщо людям розповідати, як проходити цей опалювальний сезон, куди вони повинні йти під час відключення, де у нас знаходяться ці пункти незламності і чим вони там забезпечені. Тому що роз'яснювальна робота, вона має дуже важливий е, сенс при проходженні таких складних опалювальних сезонів.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.